Всім привіт та доброго здоров'я! Золотисто-рум'яна, неймовірно ароматна страва з ніжною м'якоттю всередині, просочена чесниковими нотками та спеціями. Так, це святкова буженина. Спочатку нам треба засолити м'ясо. Для цього беремо сіль та воду. Перемішуємо та викладаємо туди м'ясо. Додаємо лавровий лист та перець горошком. Накриваємо та залишаємо на ніч. Виймаємо та гарненько просушуємо з допомогою паперових рушничків. Готуємо спеції та приправи. Вливаємо соєвий соус, додаємо паприку копчену, міцну гірчицю, приправу до м'яса, мед та все ретельно перемішуємо. Також приправи ви можете додати за своїм смаком. Тепер треба зробити м'ясу масаж, ретельно втираючи в нього маринад. Маринад дуже ароматний та смачний. Накриваємо, залишаємо на 3 години. 3 години пройшло, можна й надовше. Залишилося нашпигувати часничком, як же ж без нього? Спочатку нашпиговуємо одну сторону, перевертаємо і обов'язково з другої сторони. Тепер треба щільненько завернути м'ясо у фольгу, бажано в 2 шари. Духовка вже розігріта до 180 градусів. Запікаємо годинку-півтори, на кожен кілограм приблизно година. Знімаємо фольгу, поливаємо соком, який виділився. Збільшуємо температуру до 200 та відправляємо в духовку на 20-30 хвилин, щоб була красива скоринка. М'ясо виходить ніжне, соковите та надзвичайно смачне. Обов'язково даємо повністю охолонути, щоб зберегти весь сік. Просто неперевершений аромат. Нарізаємо та смакуємо. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими.
Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!